А тим часом відбудова почалася в одному з найбільш зруйнованих сіл Київщини у Мощуні. Там волонтери звели перший будиночок для родини, яка втратила своє житло. Як він виглядає? Давайте подивимося далі.
У нас время есть еще целый час. Квіти та городи, мабуть, єдине, що залишилось звичним від довоєнного Мощуна.
Було все, а тепер нічого. Все зруйновано.
Згарищем власного будинку ходить Петро. Жили тут великою дружньою родиною. Дім починав будувати ще його батько. Петро продовжив добудовувати, а останні ремонти саме завершував у переддень російського вторгнення.
Тут только сделали комнату, полностью ремонт. Осталось только двері поставить. Двері 5 тисяч. Проплатили 4, осталося доплатити тисячу і забрати двері. Магазина теж нету, магазин теж згорів, та й двері нема куди вже ставити.
Його подвір'я знаходилось посеред лінії фронту.
А ось хвостовик ракет.
Що це?
Це з града? Хвостовик града.
Чоловік неохоче пригадує хвилини, проведені у погребі, і те, як вибирались з села.
Зараз ми в прихожі. Тут була ванна у нас, там кухня, зала і кімнати. У нас тут жило 9 чоловік. Це батькова сім'я, моя і сім'я мого брата. Ну, дев'ятеро душ.
Коли повернулись сюди після деокупації, зрозумів, доведеться починати усе з нуля. Оселились у сарай, де до бойових дій тримали тварин.
Обживаємося, держимо хазяйство.
Саме родина Петра стала першою, яка дочекалася на нове житло у Мощуні. Посеред їх двору волонтери місяць будували Єврокурінь. Це модульний будинок на одну родину. Влітку тут не спекотно, а взимку можна опалювати конвектором.
У нас є плитка, і вода у нас є.
В будинку розміром 5,5 на 6 метрів є всі комунікації, нова техніка, двоспальне ліжко. Це, звісно, не 240 квадратів, які мала родина, але краще, ніж жити у сараї.
У нас бойлер, душ, стиральна, пральна машинка.
Такий єврокурінь має витримати будь-яку пожежу, зроблений з пінопласту, до якого додали полімер, який не дає займатися полум'ю. Волонтери випробовували його не тільки вогнем, а й грубою силою.
Розмах.
Конструкцію розробили за 3 дні, а от кошти збирали довго.
Соцмережі зверталися до всіх, да. Так. Багато виробників дали нам матеріали за оптовими цінами та з розсрочкою, тому вже будемо розраховуватись, коли зберемо кошти. Хтось привіз безкоштовно, подарував двері, хтось безкоштовно подарував вікно. Ну, отак от з миру по нитці.
Волонтери оцінювали будівництво у 7200 євро, але вийшло на 3 тисячі дорожче. Це перший модульний будинок у Мощуні.
Планують 100 таких будиночків на території, де люди живуть, біля їх домів. Це дуже удобно для людей, бо у них і огород, і хазяйство, і так далі.
Їх будуватимуть, коли волонтери назбирають достатньо коштів. Селу допомагають вже чимало міжнародних партнерів, але для відбудови потрібні суми у десятки мільйонів євро.
Пошкоджено 4736 будинків. З них 1200 не підлягають восстановленню. Мощун – це одне із селищ, в якому дуже сильно постраждали будинки, люди.
За місяць можна будувати одночасно до 10 таких будинків. Тож якщо волонтери та міжнародні організації і надалі допомагатимуть, до зими встигнуть забезпечити модульними будинками тих, хто найбільше цього потребує. Антон Рудак, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».